Чи знаєте ви, що насправді непокоїть багатьох людей, які перетнули 50-річний рубіж? Це не лише тиск, не тільки стан серця чи суглобів. Найчастіше вони скаржаться саме на якість нічного відпочинку. Багато хто говорить: «Я не можу нормально виспатись, щойно лягаю, як за годину-дві знову прокидаюся, щоб сходити до вбиральні». І так триває цілу ніч. А на ранок відчуття, ніби з тебе вичавили всі соки. Шановні мої, знайома ситуація? Чи доводиться вам прокидатися вночі, щоб відвідати туалет? Можливо, 2, 3, а то й 5 разів за ніч. І ви думаєте, ну що поробиш, це вік, мабуть, це нормально. А я вам скажу відверто. Як фахівчиня із 25-річним досвідом вивчення цього питання, це не є нормою. З цим можна і потрібно працювати, бо кожне зайве пробудження вночі – це серйозний удар по здоров'ю. Чому так? Тому що хронічне недосипання підвищує тиск, погіршує роботу серця та робить судини більш крихкими. Більше того, воно прискорює процеси старіння мозку. А ще, і це надзвичайно важливо, кожен нічний похід до вбиральні – це ризик падіння. Повірте, існує безліч випадків, коли людина вночі оступилася, впала, отримала складну травму, і ось тут починаються найбільші проблеми. Я не хочу вас лякати, але замисліться. Одна маленька звичка може або врятувати ваш сон, або поступово зруйнувати здоров'я. Понад 25 років я працюю з людьми старшого віку і хочу поділитися з вами одним простим спостереженням зі своєї практики. У цьому відео я розповім, як можна зменшити кількість нічних позивів до сечовипускання без пігулок та дорогих процедур. Ви дізнаєтеся, чому ми починаємо частіше прокидатися вночі з віком, як харчування впливає на роботу сечового міхура та нирок. І головне, що можна з'їсти перед сном, щоб перестати бігати до туалету ночами. З мого досвіду, 8 із 10 людей змогли значно поліпшити свій сон, просто змінивши один вечірній ритуал. Це не диво і не рекламний трюк. Це чиста фізіологія. Скажіть чесно, як зазвичай проходить ваш вечір? Можливо, ви щільно вечеряєте і запиваєте все це чаєм. Або навпаки вважаєте, що фрукти перед сном – це безпечно, і з'їдаєте цілу тарілку. А може, ви полюбляєте перед сном щось солоненьке, наприклад, шматочок ковбаси чи солону рибку. Саме такі, на перший погляд, невинні звички і стають причиною того, що ваш сечовий міхур не дає вам спокійно спати. А тепер увага! Я розповім про продукт, який можна з'їсти перед сном, щоб ваш організм не вимагав частих походів до туалету.
Більше того, це позитивно вплине і на судини, і на серце, і навіть допоможе зменшити ризик набряків. Я дуже прошу, не вимикайте це відео, особливо якщо ви дбаєте про своїх батьків. Покажіть його їм, тому що якісний сон після 50 років – це не розкіш, а запорука здоров'я і довголіття. І перш ніж я розповім, що це за продукт, ми розберемося, чому взагалі організм починає бунтувати вночі. Адже, як то кажуть, знаючи причину, ми зможемо знайти ефективне рішення. Тож почнімо з найголовнішого. Питання. Чому саме вночі наш організм вирішує, що час бігти до вбиральні? Отже, давайте розберемося спокійно, крок за кроком. Чому ж саме з віком ми починаємо бігати до туалету ночами частіше, ніж у молодості? У молодому організмі всі процеси налагоджені. Нирки чітко фільтрують кров, сечовий міхур еластичний, а гормональна система допомагає утримувати рідину. Але після 50 років одразу кілька факторів починають працювати проти нас. З віком нирки стають більш чутливими до солі та цукру. Уявіть, що вони ніби фільтр, який вже трохи зносився. І якщо ввечері ви випили багато рідини або з'їли щось солоне, організм просто зобов'язаний позбутися зайвого і робить це найчастіше вночі.
Був такий випадок з одним чоловіком, 67 років. Він скаржився: «Я вже забув, що таке спати хоча б 5 годин поспіль». Прокидався о другій, о четвертій, о шостій. Коли ми почали аналізувати його звички, виявилося, що перед сном він їв солоні огірки і запивав їх чаєм. Адже сіль затримує воду, і нирки вночі змушені працювати на знос, виганяючи зайву рідину. Існує такий важливий гормон, як вазопресин. Він відповідає за те, щоб ми менше хотіли до туалету вночі. У молодості його виробляється достатньо, а ось після 50-60 років його рівень природно знижується. І що виходить? Організм не до кінця розуміє, що зараз ніч, і починає виводити рідину так, ніби на дворі день. І з роками стінки сечового міхура стають менш еластичними. Раніше він спокійно утримував 300-400 мл, а тепер вже при 150 мл з'являється позив. Ось ви і прокидаєтеся. І тут найцікавіше. Те, що ви їсте ввечері, безпосередньо впливає на те, скільки разів ви встанете вночі. Якщо багато солоного, організм змушений виводити надлишок натрію. Якщо солодке чи борошняне, стрибає інсулін, порушується водно-сольовий баланс. Якщо кава чи міцний чай, вони діють як сечогінні засоби.
І ще одна поширена помилка – вечірній чай або навіть звичайна вода у великих кількостях. Багато хто думає, треба пити більше, це корисно. Так, пити вдень корисно, але якщо ввечері випити літр рідини, будьте певні, ніч буде неспокійною. Існують ще приховані причини. Наприклад, хронічні запальні процеси в сечовому міхурі або простаті у чоловіків. Коли є навіть легке подразнення слизової оболонки, вона реагує сильніше, і позиви з'являються частіше. Але в 70% випадків це все ж таки не хвороба, а саме звички. Я наголошую, з мого досвіду, більшість людей можуть зменшити кількість нічних пробуджень, просто переглянувши своє вечірнє харчування. І ось тут я хочу, щоб ви замислилися. Згадайте, що ви зазвичай їсте за 2-3 години до сну? Можливо, це скибка хліба з ковбасою, або фруктовий салат, чи сир з цукром, щоб було корисно. Здається, що це дрібниці, але саме вони змушують ваші нирки та сечовий міхур працювати всю ніч, замість того, щоб дати вам спокійно спати. Я бачила це десятки разів. Коли люди припиняли пити чай перед сном, прибирали з вечірнього раціону певні продукти, вони починали спати на 2-3 години довше, без пробуджень. Ось чому я кажу, харчування ввечері – ключовий фактор. І зараз я розповім вам, який продукт навпаки допомагає спокійно проспати ніч. Так-так, є їжа, яка не змушує нирки працювати вночі, а навпаки допомагає утримувати рідину і знімає подразнення сечового міхура. І почнемо ми з найпростішого та найкориснішого продукту, який, можливо, вже є у вас вдома. Отже, почнемо з найпростішого, але дуже важливого продукту. Це звичайний натуральний йогурт або кефір без цукру. Зараз ви, можливо, здивуєтеся. Хіба кисломолочні продукти можна їсти перед сном? Вони ж рідкі, чи не викличуть вони навпаки більше сечі? І ось тут є важлива тонкість. Йогурт або кефір перед сном не навантажує нирки зайвою рідиною, а навпаки, допомагає сечовому міхуру працювати спокійніше. Чому? Він містить корисні бактерії. Вони сприяють зниженню запальних процесів в сечовому міхурі і кишківнику, а легке запалення – часта прихована причина нічних позивів. Ніжний білок та кальцій. Організм не відчуває стрибків цукру та солі, як після ковбаси чи солодощів. Це означає, що ниркам не потрібно в поспіху виводити зайве. Легкий кисломолочний продукт перед сном допомагає нервовій системі розслабитися, і ви міцніше спите.
А тепер розповім одну історію. Був випадок з одною жінкою, 72 років, яка звернулася за порадою майже у відчаї. «Я за ніч ходжу 4-5 разів до туалету. Я вже сплю з увімкненою лампочкою, бо боюся впасти. Пробувала пити менше води, не допомагає». Коли ми розібрали її вечірні звички, виявилося, що вона їла перед сном хліб з солоною рибкою і запивала солодким чаєм. Тобто все, що затримує рідину і подразнює сечовий міхур. Я порадила їй замінити цей перекус на невелику порцію йогурту без добавок за 30-40 хвилин до сну. Через тиждень вона поділилася результатом. «Я не вірю. Я встала лише один раз, а потім спала до самого ранку і почуваюся людиною». Чому це спрацювало? Тому що йогурт не створює зайвого навантаження на організм, але дає м'яке насичення, нормалізує мікрофлору і знижує подразнення слизової оболонки сечового міхура. Але важливо пам'ятати: беріть натуральний йогурт або кефір без цукру та ароматизаторів. Жодних солодких йогуртів з магазину. Вони містять цукор, який увечері тільки погіршить ситуацію. Порція має бути невеликою – 100-150 мл, не більше. І ще один важливий момент. Якщо у вас є схильність до підвищеної кислотності шлунку, можна взяти некислий йогурт або м'який сир. Ефект буде той самий. Я дуже раджу, приберіть увечері солоне, гостре, солодке і спробуйте хоча б тиждень замінити їх йогуртом. З мого досвіду, це найм'якший і найбезпечніший спосіб зменшити кількість нічних пробуджень. І, звичайно, якщо ви звикли пити чай чи каву увечері, зупиніться. Чай, навіть трав'яний, все одно має сечогінний ефект. Краще замінити його теплою водою з ложечкою меду або взагалі нічого не пити за 2 години до сну. А тепер, коли ви зрозуміли, як один корисний продукт може допомогти, я розповім, яких продуктів потрібно остерігатися увечері.
Так, є їжа, яка гарантовано змусить вас бігати до туалету всю ніч. І почнемо ми з найпідступнішого – солодощів та випічки перед сном. А тепер давайте поговоримо про те, що найчастіше псує сон і змушує нас вставати вночі. Це те, що багато хто вважає невинним вечірнім частуванням. Йдеться про солодощі та випічку перед сном. Хто з нас не любить шматочок печива, шоколадку, булочку чи фруктовий салатик на ніч? Здається, що це легка їжа, нічого страшного. Але насправді цукор і швидкі вуглеводи ввечері запускають цілий ланцюжок проблем. Чому солодке ввечері шкідливе для сну та сечового міхура?
Відбувається різкий стрибок цукру в крові. Після солодкого підшлункова залоза викидає багато інсуліну, щоб його погасити. І що відбувається? Організм починає активно виводити зайву глюкозу та воду через нирки. Результат – вночі сечі утворюється більше, ніж потрібно. Солодке подразнює слизову оболонку сечового міхура. Особливо, якщо є приховане запалення або підвищена чутливість. Навіть невелика кількість цукру може посилити позиви. Фрукти та випічка також затримують воду. Так, навіть фрукти. Вони містять фруктозу, яка теж вимагає більше рідини для переробки. І все це виводиться вночі. З мого досвіду, кожна друга людина старше 50 років, хто скаржився на нічні походи до туалету, їла солодке ввечері. Наведу приклад. Один чоловік, 64 роки, в минулому спортсмен, бадьорий, але останні пару років почав прокидатися по 3-4 рази за ніч. Ми перевірили нирки, простату. Все в нормі. І знаєте, в чому була причина? Перед сном він їв великий фруктовий салат з медом і пив чай з 2 ложками цукру. Він думав, що це корисно і легко. Але насправді фруктоза плюс цукор викликали потужний викид рідини через нирки. Ми замінили вечірній фруктовий салат на невелику порцію кефіру і кілька горішків. І за тиждень кількість нічних пробуджень скоротилася вдвічі. Ще один важливий момент. Цукор та біле борошно посилюють запалення в судинах і провокують набряки. А набряки – це зайва рідина, яку нирки намагаються вивести вночі. Ось вам і додаткове навантаження на організм. Я дуже прошу, не їжте ввечері тістечка, торти, печиво, шоколадні батончики. Вони не тільки заважають сну, а й прискорюють старіння судин і нирок. Чим замінити солодке перед сном? Якщо хочеться чогось легкого, пара волоських горіхів або мигдаль. Вони не викличуть стрибків цукру. Можна з'їсти шматочок сиру або нежирний кисломолочний сир. Це наситить, але не створить зайвої рідини. Якщо хочеться фрукта, лише невеликий шматочок яблука чи груші і не пізніше, ніж за 2 години до сну. Запам'ятайте, вечір не час для цукру. Він не дає вам спати і змушує нирки працювати понаднормово. З моїх спостережень, коли люди прибирали солодке ввечері, їхній сон покращувався вже за 3-4 дні. А тепер перейдемо до ще одного підступного продукту. Він начебто не солодкий, не солоний, але буквально мовчки вбиває судини і сечовий міхур. Я говорю про те, що багато хто використовує для смаження щодня – рафіновані рослинні олії та смажену їжу. Давайте розберемося, чому вони такі небезпечні, особливо після 50 років. Що відбувається з олією під час смаження? Коли ми смажимо їжу на звичайній соняшниковій олії, особливо кілька разів на одній й тій самій, у ній утворюються токсичні сполуки – альдегіди і трансжири. Вони викликають хронічне запалення в судинах, погіршують роботу нирок, подразнюють слизову оболонку сечового міхура. Так, ви можете не відчувати це одразу, але поступово судини стають менш еластичними, а нирки гірше фільтрують кров. З'являються набряки і затримка рідини вдень. А вночі організм намагається терміново позбутися всього зайвого.
І ви знову прокидаєтеся о другій чи третій годині ночі і йдете вбиральню. Рафіновані олії, особливо дешеві соняшникові, містять багато омега-6 жирних кислот. У невеликих кількостях вони потрібні, але коли їх забагато, вони запускають запалення в організмі. А будь-яке запалення – це додаткове навантаження на нирки і сечовий міхур. З мого досвіду, у людей, які часто їдять смажене, майже завжди є дві проблеми – підвищений тиск і частіше нічні позиви до сечовиспускання. Ось приклад з практики. Один чоловік, 59 років, вів активне життя, але вечеряв майже завжди смаженою картоплею з м'ясом. Смажив на звичайній рафінованій олії. Скарги. Вночі встає по 4-5 разів. Вранці обличчя набрякле, сам втомлений. Ми замінили вечірні смажені страви на тушковані овочі, запечену рибу і трохи оливкової олії холодного віджиму. При смаженні виділяються речовини, які потрапляють в кров і частково виводяться нирками. Вони діють як слабкі токсини, подразнюючи слизові оболонки. Організм намагається їх швидше вивести, і це знову відбувається вночі. Що робити? Намагайтеся звести до мінімуму смажену їжу ввечері. Якщо готуєте, обирайте оливкову або кокосову олію холодного віджиму і тільки для легкого обсмаження. Найкраще ввечері їсти тушковані, запечені страви або варені овочі і рибу. Я дуже прошу, якщо ви хочете міцно спати вночі, перестаньте смажити на дешевій рафінованій олії. Це тихий вбивця судин і спокійного сну. Ось чого не варто робити людям з густою кров'ю, з проблемами судин і нирок. Не їсти ввечері смажену їжу і не використовувати багато олії. Не зловживати солодким і борошняним перед сном. Не їсти солоні і сильно приправлені продукти ввечері. Всі ці речі перевантажують нирки і судини, а вночі організм намагається розвантажитися, і ви знову йдете в туалет. Але є хороші новини. Якщо прибрати ці шкідливі звички і додати правильний продукт перед сном, ви зможете спати довше і спокійніше. А зараз в останній частині я нагадаю вам усі три головні продукти, про які ми сьогодні обговорили, і дам ще одну бонусну пораду, щоб ваші ночі стали тихими і здоровими. Отже, давайте підсумуємо те, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ми розібрали три ключові категорії продуктів, які впливають на ваші ночі після 50 років. Перше – це натуральний йогурт або кефір без цукру. Він допомагає закиснити сечовий міхур, зменшити запалення і спокійно проспати ніч. Це те, що можна і варто їсти перед сном. Друге – солодощі та випічка. Вони викликають стрибок цукру в крові, подразнюють слизову і змушують нирки активно виводити рідину вночі. Їх потрібно виключити з вечірнього меню. Третє – рафіновані олії та смажена їжа. Вони мовчки руйнують судини, погіршують роботу нирок і призводять до накопичення рідини, яка потім виводиться вночі. Ось чому ви прокидаєтеся вночі – це не просто вік, це ваші вечірні звички. Тепер давайте я дам вам список безпечних і корисних вечірніх замін, які допоможуть вам спати міцніше. Натуральний йогурт або кефір без добавок, м'який сир або трохи нежирного твердого сиру, Кілька горіхів, волоських, мигдаль або ж запечені чи тушковані овочі з невеликою кількістю оливкової олії холодного віджиму. А чого точно не варто їсти ввечері? Солона риба, ковбаса, мариновані продукти, шоколад, цукерки, печиво, торти, а також смажені страви на рафінованих оліях і, звичайно, велику кількість фруктів перед сном. Вечеря має бути легкою для організму. Тоді ваші нирки і сечовий міхур не будуть працювати всю ніч, а ви зможете спокійно виспатися. А тепер бонусна порада. Є один дуже простий вечірній ритуал, який допомагає більшості людей спати спокійніше. За 30-40 хвилин до сну випийте півсклянки теплої води з кількома краплями лимонного соку. Чому це працює? Це допомагає м'яко заспокоїти нирки, зняти легке подразнення. Легка кислинка лимону зменшує запальні процеси і, найголовніше, ви не перевантажуєте організм зайвою рідиною, але створюєте відчуття комфорту. Тільки не пийте багато, півсклянки цілком достатньо. І не робіть це прямо перед сном, краще за півгодини. Кілька слів наостанок, шановні мої. З мого досвіду, 80% нічних пробуджень можна зменшити без ліків лише за правильним харчуванням і невеликими змінами в звичках. Я дуже прошу, покажіть це відео своїм батькам, друзям, близьким, тому що якісний сон – це здоров'я серця, судин і всього організму. Бережіть себе, адже ваше довголіття починається з простих речей. А тепер скажіть, а ви їсте щось із того, що я назвала сьогодні шкідливим для вечірнього прийому їжі? Напишіть у коментарях, які у вас є звички перед сном. Мені буде дуже цікаво почитати і підказати, що можна поліпшити. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. Я буду ділитися тільки тим, що дійсно допомагає. Бережіть себе!